Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам зварити український борщ. А давайте ми згадаємо рецепт приготування борщу. Картопля, морква, цибулина, бурячок і капустина, ще й квасолька, шусть у горщик. Ну і смачний ми зваримо борщик. Тож, малята, спочатку я пропоную вам намалювати каструлю, в якій ми будемо варити борщ. Малюємо каструлю. Проводимо рівну лінію. Одну, іншу. Тепер внизу заокруглюємо, робимо, малюємо дно. Ось. Тепер з'єднуємо лінії разом. Ось. Так, тепер потрібно намалювати кришку. Малюємо дві однакові смужки. Намалювали. Тепер заокруглюємо краї. Ось. Тепер нам потрібно саму кришку намалювати. Малюємо кришку. Ось так у вигляді овалу. Є. Тепер зверху малюємо отаку смужку. Далі, ніби трикутничок, малюємо вниз. Ось. А тепер цей трикутничок ніби відрізаємо. Ось у нас вийшла каструля. Але не вистачає в каструльки ручок. Малюємо ручки у вигляді прямокутничка. Проводимо дві паралельні лінії ось так. Тепер ці лінії з'єднуємо, заокруглюємо.
Ось у нас вийшла гарна каструлька. А тепер намалюємо овочі, які кладемо у борщ. Спочатку намалюємо картоплю. Малюємо картоплю у вигляді овалу. Так. Далі намалюємо моркву. Малюємо моркву так само, ніби овал, але трішки витягуємо кінець. Ось. І намалюємо іще листочки. Тепер намалюємо буряк. Малюємо буряк у вигляді круга, круга, але внизу так само заокруглюємо, малюємо хвостик. Ось бурячок. Тепер намалюємо капусту. Так само у вигляді овалу. Ось капуста. Помидор круглої форми. Малюємо хвостики, ніби трикутнички. Ось. Так, намалюємо ще цибулинку. Цибулинка також круглої форми. Ось цибулинку і квасолю. Квасолю малюємо овал, вона в стрючку. І намалюємо самі квасолинки, також овальної форми. Ось. А тепер, малята, ми з вами розмалюємо це все олівцями. Беремо олівчики і починаємо зафарбовувати.
Зафарбовуємо, наприклад, я взяла бурячок. Зафарбовуємо в одну сторону, беремо олівчик правильно, в одну сторону, зверху вниз. Тоді вийде малюнок дуже гарний і за контур не виходимо. Ось. Тепер ми можемо зафарбувати саму каструльку. Ну, у мене вона буде блакитного кольору. Ручка у кришці буде в мене фіолетового кольору. Ви розмальовуйте, як забажаєте. Ручки я також зроблю фіолетовим кольором. І кришку зроблю фіолетовим кольором. Ось. А щоб гарніше виділялася наша каструля, ми можемо взяти по контуру, обвести саму каструлю чорним кольором. Так само можете обвести наші овочі.
Ось, малята, подивіться, яка гарна каструлька з борщем у нас вийшла. Гарний борщ ми з вами зробили, правда ж, діти? На цьому все. До наступних зустрічей. Чекаю ваші роботи. До побачення, малята!